Доброго ранку, любі дітки! Зараз у нас заняття з ознайомлення з соціумом і культури мовленнєвого спілкування. Усміхніться, любі діти! Гостям нашим шліть привіти, час заняття розпочати і сумлінно працювати, щоб почути у кінці, що усі ми молодці. Сьогодні погляньте, хто до нас прийшов на заняття. Та це ж Незнайко, він також прийшов до нас повчитися. І сьогодні ми з вами поговоримо про те, як необхідно поводитися, коли ви вдома самі. І як вибрати безпечні ігри, розваги. Поговоримо про небезпечні предмети, які вимагають обережного ставлення. А що ж небезпечного може бути вдома? Дуже цікаво. Оселя – це місце, де ми почуваємося в безпеці, але і вдома є місця, де слід поводитися обережно, щоб уникнути ризиків побутового травмування. Будинок – це ж не просто будівля, це й твоє житло, а в кожній оселі є пристрої, які нам допомагають. Наприклад, побутова техніка, посуд, одяг, меблі і багато чого іншого. Але деякі наші помічники можуть бути також небезпечними. Які ж основні небезпеки можуть бути вдома? Це електроприлади, гострі предмети, вікна та балкон, побутова хімія, газ, ліки, сірники. Залишаючись вдома наодинці, ви повинні вести себе особливо обережно, адже небезпечними можуть бути не тільки речі, а й люди. Таких людей називають злочинцями, і вони можуть нанести великої шкоди твоїй оселі або й тобі. Отож, якщо ти вдома сам, навіть ненадовго, запам'ятай. Як же запобігти? Є така небезпека, як інтернет-шахраї. Щоб не стати жертвою інтернет-шахрайства, пригадайте правила безпеки у віртуальному світі. Ви ж дуже часто заходите в інтернет, в Ютуб і там дивитесь мультики. А як же запобігти інтернет-шахрайству? Щоб не стати жертвою їх інтернет-шахрайства, пригадайте правила. Правила безпеки під час користування інтернетом. Щоб зловмисники не могли отримати інформацію про ваше справжнє ім'я, вік, місце проживання тощо, використовуйте нікнейм, ну, якесь прозвисько. Це вигадане ім'я користувача. Використовуйте надійні паролі, ви вже дуже розумні, все багато знаєте.
Не діліться в інтернеті ні з ким паролями та іншою особистою інформацією, наприклад, своєю домашньою адресою, номером телефону, номером садочку. Ніколи не діліться з чужими фото без згоди цих людей. Небезпечними також є електричні прилади. Ось погляньте на картинки. Використання їх не за призначенням або невміле користування ними може призвести до пожежі. Електроприладами та газовою плитою користуйтеся лише з дозволу дорослих і в їх присутності. Ніколи не вмикайте і не вимикайте електроприлади мокрими руками. Не забувайте вимикати електроприлади з розетки. Стежте, щоб електроприлади завжди були справні, щоб у них не потрапляла водичка. Не торкайтеся проводів пошкоджених, зламаних розеток. Обов'язково розкажіть дорослим. Обірвані проводи обходьте якомога далі. Грайте в комп'ютерні ігри та дивіться телевізор не більше півгодини на день. Ніколи не залишайте без нагляду увімкнену розетку електроприладами. Якщо зібрався ти в дорогу, біля порогу зупинись та на розетки подивись, тому що може виникнути пожежа. Небезпечними також є і ліки. За своїм призначенням вони мають допомагати людині лікуватись від хвороб, але неправильне використання чи вживання може спричинити до отруєння. Ніколи не пробуйте на смак невідомі вам ліки. Вживайте тільки ті ліки, що рекомендував лікар і дає вам матуся. Не беріть в руки небезпечних речовин, не вживайте жодних ліків без мами з татом. Небезпечною також є побутова хімія. Ось погляньте на ці ілюстрації. Наприклад, пральні порошки, миючі засоби, засоби знищення тарганів, пацюків, мишей. Забороняється також відкривати будь-які коробочки, пакуночки з побутовою хімією. Не нюхайте, не пробуйте нічого на смак. Є правила: незнайомі предмети до рук не бери, не відкривай жодних упаковок із побутовою хімією. Отруйні і вибухонебезпечні речовини повинні зберігатися окремо. Не користуйтеся сірниками поблизу банок або пляшок із різким запахом.
Небезпечним також є і газ. Газ – це невидима небезпека в домі. Він може вибухнути, ним можна отруїтися. Відчувши запах газу, відкрийте вікна, двері, перекрийте газові, скажіть дорослим, щоб перекрили газові крани. Ні в якому разі не можна запалювати сірники, навіть до рук не можна брати маленьким дітям. Не вмикайте світло, повідомте про це дорослих. Якщо запах газу не зникає, то потрібно викликати службу газу за телефоном 104, а самим вибігти на вулицю. 104 пам'ятай, якщо газом чути в вашій квартирі, викликайте негайно 104, це номер служби газу України. Також небезпечні гострі, колючі і ріжучі предмети. Пам'ятайте, ви хворі чи поранились в процесі гри, допоможуть вам за номером 103. Є правила: колючими, ріжучими предметами користуйтеся лише в присутності дорослих з їхнього дозволу. Ніколи не користуйтеся незнайомими інструментами. Передавайте ніж, ножик чи шило тупим кінцем. Ріжте завжди в напрямі від себе. Не залишайте гострі предмети без нагляду. Усі гострі предмети та ті, що колють, ріжуть, обов'язково кладіть на свої місця, тому що це дуже небезпечно. А також є небезпека на балконі. Дітки, обирайте для ігор та занять безпечні місця. Не потрібно гратися на балконі, підвіконні, сходах, біля відчинених вікон, тому що можна з балкона, якщо граєшся, можна випасти. Це дуже небезпечно. Небезпечні перила і східці у під'їзді дому. Ні в якому разі не катайтеся на перилах, якщо хочете, щоб залишилося одяг цілий. Ніколи не поспішайте і не біжіть по сходам, тому що можна впасти і поранити. А є такі правила для тих, хто залишається вдома. Завжди тримайте двері своєї квартири замкненими. Ніколи не відчиняйте дверей незнайомим людям, навіть коли вони називають себе працівниками якихось служб чи поліції. Ключі від квартири треба носити з собою або тільки з дорослими, надійно заховавши. Не вихваляйтеся дорогими речами перед друзями, особливо перед сторонніми людьми. Це дуже небезпечно.
Ніколи не відчиняйте двері незнайомцям. На всі питання незнайомця відповідайте «ні». Мама з татом на роботі, вдома ти лишився сам. Зачиняй міцніше двері, не супереч своїм батькам. Також ви не повинні відчиняти двері лікарю, слюсарю, листоноші або навіть поліції, якщо <clears throat> ви особисто не знаєте цих людей. Тому що це може бути злочинці, а злочинці дуже хитрі і можуть перевдягнутися в кого завгодно. <clears throat> Якщо незнайомець намагається відчинити твої двері, одразу подзвони в поліцію або до мама чи тата. Якщо вдома немає телефону, покликати можна на допомогу з вікна або з балкона сусідів, тільки бути обережним, щоб не впасти. Ніколи не вірте тим людям, котрі говорять, що прийшли за тобою на прохання батьків, якщо батьки самі не попередили тебе про це. Якщо дядько незнайомий скаже: «Ось тато повелів, щоб я б тебе в день погожий у кінотеатр повів», то ти йому не вір. Подзвони скоріш татові і розпитайся у них, чи можна вірити таким дядькам. Запам'ятайте, діти, а краще запишіть на аркуші паперу номери телефонів сусідів та номери робочих телефонів тата і мами. Коли незнайомці по телефону тебе запитають, чи тато і мама вдома, кажи, що вони відпочивають або дуже зайняті. Дітки, давайте попрацюємо над такою ситуацією «Один вдома». Хлопчик Неслухайко, прийшовши додому раніше за всіх, і вирішив приготувати вечерю на газовій плиті та в духовці. Він зателефонував матусі та повідомив про свій сюрприз. Як ви гадаєте, чому матуся негайно їде додому? А що може вчинити цей бешкетник щодо газонебезпеки? І скажіть, чи можна користуватися газовою плитою без дозволу батьків? Звичайно ж, не можна. Давайте пограємо в гру «Безпечна гра вдома». Я пропоную вам пограти в гру. Ви повинні з цих предметів вибрати для себе безпечні предмети, які вам не зашкодять. І тільки вибирайте безпечні іграшки і предмети. Ось ведмедик, він безпечний, він нічого не зробить.
Також іграшки ми вибираємо, а пігулки ні. Вибираємо ми з вами машину, а голка – це небезпечний предмет. Виберемо книгу, тому що це небезпечний предмет. А ось різні інші предмети ми їх не вибираємо. А ось тут, малята, ми вибираємо і олівці, і ігри. Вони для нас не є небезпекою. Вибираємо ляльку, тому що сірники – це небезпечні предмети. Вибираємо чайний посуд, тому що він не є небезпечним. А ось інший предмет – це дуже небезпечний, від нього може виникнути пожежа. Слідуючий предмет – іграшки вибираємо. Вони для нас не мають безпеки ніякої. Малята, погляньте дуже уважно. Ми ці предмети ні в якому разі не вибираємо, тому що вони небезпечні для нашого здоров'я. Вибираємо квіти. Вони також можна на них дивитися, нюхати їх, вони дуже ароматні, і вони небезпеки від них немає. Також вибираємо іграшки. Ножицями дуже обережно треба поводитись. А зараз, малята, давайте продовжимо вірш. Допоможіть мені, коли виник вогонь чи дим, телефонуйте за яким номером? 101. Якщо приключилася з вами біда, стане в нагоді вам номер 102. Ви хворі чи поранились в процесі гри, допоможуть вам за номером 103. Газом пахне у квартирі, телефонуйте 104. Малята, я вам ще приготувала таку вправу, як заплутане прислів'я. Ось послухайте уважно і скажіть мені правильне. Не вогню погасиш криком. Чи правильно я сказала? Ні, звичайно. Правильно буде: криком вогню не погасиш вогонь. Слідуюче, набрався біди, грався сірниками. Як ви гадаєте, як правильно прислів'я сказати?
Сірниками грався, біди набрався. Слідуюче прислів'я: з добрим стережись, дружи, лихого а. З добрим дружи, а лихого стережись. Молодці, ми справилися з цією вправою. Малята, скажіть, що вам найбільше запам'яталося? Про що важливе ви для себе довідалися? Я вас дуже прошу, обговоріть з батьками, які місця у вас вдома безпечні для навчання й ігор. А щоб почуватися безпечно вдома, обов'язково дотримуйтесь правил безпечної поведінки, тому що правила ми знаємо, небезпеку не впускаємо. Про здоров'я і життя ми своє подбаємо. Ось тепер ми молодці, знаємо правила ми всі, щоб здоровими зростати, про особисту безпеку вдома потрібно дбати. Бережіть своє здоров'я. Ви на занятті гарно працювали, були молодці. До зустрічі!